Стадії зміни поведінки. У попередніх відео ми розглянули навички консультування та мотиваційного інтерв'ювання. Ви дізналися, що мотиваційне інтерв'ювання працює з амбівалентністю та підвищує бажання, готовність та спроможність пацієнта вносити зміни. Зараз ви дізнаєтесь, на якому етапі змін знаходиться ваш пацієнт, а також ознайомитесь із деякими конкретними завданнями, які допоможуть йому рухатися вперед. Наприкінці цієї сесії ви зможете перелічити стадії зміни поведінки, описати конкретні стратегії управління стадіями зміни поведінки. Не всі готові негайно втілювати зміни. Зміни можна розглядати як подорож, яка проходить через кілька етапів. Корисною основою для цього є модель етапів змін, розроблена Джеймсом Прочаскою та Карлом Ді Клементе. Вона існує окремо від мотиваційного інтерв'ювання, але є для нього корисним ресурсом. Модель дозволяє визначити, на якій стадії змін перебуває пацієнт, і налаштувати обговорення залежно від того, що буде найбільш ефективним для цієї стадії. Етапи змін є наступними. Переднамір. Можливість зміни своєї поведінки наразі не розглядають, немає бажання змінюватися. Намір. Розглядається можливість змінюватися. Підготовка. Планування здійснити зміни у найближчому майбутньому. Дія. Активна участь у зміні поведінки. Підтримка. Бажана зміна успішно досягнута, і пацієнт докладає зусиль для утримання досягнутого успіху. Зрив або рецидив попередньої поведінки розглядається як нормальна частина подорожі, коли люди просуваються через різні етапи змін. Приклади питань, які допомагають визначити, на якій стадії зміни поведінки знаходиться клієнт. Чи думали ви над тим, щоб щось змінити, зробити або припинити? Ви плануєте протягом найближчих 6 місяців щось почати, змінити або припинити? Як ви вважаєте, наскільки ймовірно, що ви щось зробите, зміните або припините? Наприклад, почнете АРТ? Певні відповіді на ці запитання дають можливість лікарю визначити стадію зміни поведінки клієнта. Приклади висловлювань клієнтів на стадії переднаміру. У мене немає проблем, я взагалі не розумію, навіщо мені якісь таблетки від ВІЛ. Я тут тільки втрачаю час, це мене взагалі не стосується. Особисто мені не здається, що у мене є якісь проблеми і що треба взагалі щось міняти.
Приклади висловлювань пацієнтів на стадії наміру. Я би, може, й почав АРТ, та мій друг від неї помер. Навіщо вона мені потрібна? Чи зможу я народити здорову дитину, якщо буду приймати АРТ? Я хотів би почати терапію, але живу один і боюся, що можу приймати таблетки невчасно. Приклади висловлювань клієнтів на стадії ухвалення рішення. Мені здається, я вже готова спробувати приймати АРТ. Мені здається, що настав час уже щось із цим робити, хочу спробувати АРТ. Я хочу почати терапію. Мені важливо розуміти, що для цього треба робити. Приклади висловлювань клієнтів на стадії підтримки змін. Іноді мені дуже нелегко, але я намагаюся робити все, як ви рекомендували, я прихильна. Незручно пристосовуватись до того, що терапію потрібно пити постійно, але я це роблю. Приклади висловлювань клієнтів, що зазнали зриву. Я все провалив. Я не можу змінитись. Забував приймати АРТ і потім зовсім припинив. Я просто невдаха, АРТ закинула. Наше завдання під час консультування пацієнта є різним на кожному етапі. Для особи, яка знаходиться на стадії переднаміру, наше завдання – допомогти людині у визначенні потенційних ризиків та проблем його поточної поведінки, щоб підштовхнути його у напрямку фази наміру, приклад для пацієнтів з низькою прихильністю. Визнайте, що не всі готові думати про прихильність до АРТ. Поясніть, що пацієнт сам вирішує, чи хоче він приймати АРТ. Послухайте, як пацієнт пояснює, чому він не зацікавлений в АРТ. Поясніть ризик та розгляньте його в контексті життєвої ситуації клієнта. Запитайте його, які причини можуть бути у інших людей для прийому АРТ. Запитайте його, може, будь-яка з цих причин не є актуальною для нього зараз або буде актуальною в майбутньому. Заохочуйте переоцінку існуючої моделі поведінки. Заохочуйте самоаналіз, а не дії. Пропонуйте та надавайте інформацію в нейтральній манері, що не засуджує.
Для людини, яка знаходиться на стадії наміру, наше завдання – допомогти людині у визначенні більшої кількості переваг для змін після розгляду всіх «за» та «проти», що мотивуватиме людину перейти до фази підготовки, наприклад, для пацієнтів з низькою прихильністю. Визнайте, що не всі готові негайно стати прихильниками до АРТ. Поясніть, що пацієнт сам вирішує, чи хоче він приймати АРТ. Послухайте, як пацієнт пояснює, чому він не приймає АРТ. Послухайте, як пацієнт описує причини, що змушують його думати про прийом АРТ. Обговоріть будь-які ідеї пацієнта стосовно того, що він може припинити лікування. Уникайте спроб пропонувати доводи на користь зміни. Важливо заохочувати самого клієнта робити це. Для особи, яка знаходиться на стадії підготовки, наше завдання – підсилити мотивацію до змін та вжити заходи для допомоги пацієнту перейти до фази дії. Це можна зробити, якщо допомогти йому розробити реалістичний план змін. Приклад для пацієнтів з низькою прихильністю. Привітайте пацієнта з рішенням приймати АРТ. Послухайте, як пацієнт описує переваги, які він очікує від АРТ. Обговоріть план пацієнта у підтримку прихильності до АРТ. Обговоріть проблеми, з якими може стикатися пацієнт у зв'язку з прихильністю до АРТ. Допоможіть пацієнту знайти рішення проблем, що виникають. Визнайте, що у пацієнта є сили для досягнення успіху. Заохочуйте невеликі початкові кроки. Для особи, яка знаходиться на стадії дії, наше головне завдання – допомогти пацієнту закріпитися на фазі підтримки. Це можна зробити, допомагаючи пацієнту залишатися мотивованим, визначити тригери, які можуть спровокувати зрив, та розробити план усунення тригерів, коли вони виникають. Приклад для пацієнтів з низькою прихильністю. Послухайте про досвід пацієнта з прихильністю до АРТ. Привітайте пацієнта з вже пройденими етапами. Допоможіть пацієнту знайти рішення проблем, що виникають, у тому числі визначте системи підтримки. Зробіть огляд довгострокових переваг АРТ. Складіть план підтримки, близькі, групи самодопомоги, консультант. Обговоріть можливість протистояння зривам.
Для особи, яка знаходиться на стадії підтримки, наше головне завдання – допомогти пацієнту уникнути зриву. Це можна зробити, продовжуючи підсилювати стратегії, які працюють для пацієнта. Приклад для пацієнтів з низькою прихильністю. Привітайте пацієнта з досягнутим успіхом. Обговоріть потенційні ризики зриву та як його запобігти. Зробіть огляд довгострокових переваг підтримки належної прихильності. Якщо пацієнт зривається до низької прихильності, наше завдання – допомогти йому швидко повернутися до циклу змін. Ми можемо підтримати його повернення до стадії наміру, дії та планування без ризику застрягти та знеохотитися. Приклад для пацієнтів з низькою прихильністю. Визнайте, що зрив є розповсюдженим явищем. Оцініть, що стало тригером зриву. Знов оцініть мотивацію щодо прихильності до АРТ та бар'єри до неї. Допоможіть пацієнту знайти рішення проблем, що виникають, у тому числі визначте додаткові системи підтримки та стратегії, які можна використати. Виконуйте завдання консультації згідно з поточною стадією змін, на якій перебуває ваш пацієнт. Підіб'ємо підсумки. Зміна поведінки може включати кілька етапів. Одна з моделей зміни поведінки називається етапами змін і включає наступні фази: переднамір, намір, підготовка, дія, підтримка. Зрив або рецидив є розповсюдженим явищем і може трапитися на будь-якій стадії. Після виявлення, на якій стадії знаходиться ваш пацієнт, ви пристосовуєте завдання консультування до цієї стадії для ефективного досягнення результату.